Майже на все. І жодного дня не дам більше. Ваш час розпочався уже.
Ох-ох-ох, оце так завдання. Листа до героя Різдва. Тут треба багацько старання. А й справді, про що ці свята? Вогні, подарунки і страви. Для кого? Навіщо? Чому? У чому ж уся суть і справа? Що стільки пошани Різдву? Цікаво дізнатись, що ж пишуть мої однокласники там. Спитаю у них, бо це ліпше, ніж тут віддаватись думкам. Привіт, Марія. Я тут думав, та путнього щось не надумав. До кого писати листа? Хто ж він, цей герой Різдва? А що тут ляльок так багато? Тобі вночі не страшнувато? Ти мультиків передивилась? Чи що з тобою зробилось? Ой, ти крила ще натягла. 9 клас. Ну й дива.
Усе то тобі треба знати. Так, крила вдягла, щоб літати. То й що ж у дев'ятому класі? Ми ж віримо в дива поза часом. Поглянь, я вся феєрична, кімната моя фантастична. Так, де мій чарівний пилок? Ану, посиплю в тебе пару.
Так, тихо, тихенько, стояти. Не треба мене посипати. Я просто прийшов, щоб спитати, якому герою писати.
Ти ще не второпав ідеї. Пишу я листа зубній феї. Вона героїня Різдва, вона творить всюди дива. Колись мене зуб хилитався, та взяв на Різдво відірвався. Під подушку я його вклала, і фея дарунок підклала. Щоправда, так якось співпало, що мама його купувала. А де ж я свою скриньку сховала? Там цінне я все зберігала.
Зараз на власні очі побачиш всі зуби молочні.
О, ні, щось я вже забарився. Батьки скажуть, де загубився. Бувай.
Бувай, бувай.
Якась дуже дивна ідея писати листа зубній феї. Вона тут зовсім ні до чого. Десь чув я в Різдво щось про Бога. До Марка би ще завітати. Відмінники все мають знати. Привіт!
Привіт! Сідай, будь як вдома. У нас радість завжди знайома. Що будеш? Чай, каву, какао, борщ, суп є на першу страву, на другу є рис, котлети або ж піца разом із спагеті.
Та ні, досить буде чаю. Пішов повз.